Ух, давно я не ловив таких батончиків. Ого, <laughs> повело, дивіться. І гачка нема. Що воно таке клює? Блін, стоп, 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 стоп. А, все. Капець. Друзяки, всім привіт! Канал Bagirov Fish і сьогодні ранкова рибалка. Приїхав на одне місце, в минулому році тут класно клювало. Не знаю, як буде в цьому. От, води багато зараз і не знаю, як там буде на місці ловити. Тому зараз швиденько розложуюсь і на, і на ту точечку. Тому сідайте зручніше і всім приємного перегляду. А я погнав. Ну що ж, як бачите, я вже на місці. Рівень води та великий. От. Тому прийдеться тут рибалити. Ай, клас, клас. Так, все, розложуюся. Погодка шепче. Так, зараз всі речі сюди. Як бачите, сюди пішком не дійдеш. Треба на човні перепливати. Прикормку візьму на RealFish, кисла груша. І тут у мене ще солоденька залишилася, ось кину. І буде, я думаю, нормально. Що ж, трішки ось замішав, поки хватить, якщо буду потім додавати. Ну що ж, почну з фідера. Force Active в мене чотири і два флагмановський. Так, тут десь у мене моя катушечка. Akuma Custom Black, хто пам'ятає, п'ятитисячна. Класна катуха. Це цей новий мій органайзер від компанії Профмонтаж. Тут у мене вже все. Дивіться. Хоп, і зручно. М? Клас. Гачочки, все тут. Візьмемо, мабуть, ось цю. Тут невеличкий гачок. Повідець, все, бачите, гачок. Гачок тут у мене стоїть чотирнадцятий овніровський, повідець десь сантиметрів сорок, фідергам, ну і стоп. Тут течія така сильна. От, спробуємо дев'яносто, а може навіть сто грам поставити з таким ґрунтозацепом. Ну що ж, друзі, все, інлайн мій готовий. Все-таки поставив стограмову кормушку вже сразу, бо бачу, воду не горнуть нормально. Наживочка в мене опариш. Також є черв'ячок. Давнішній, звісно, але черв'ячок. Ось маленький гачок і одного, я думаю, вистачить поки. От, бачите? Все. І прикормочку.
Першу вже закинув і сходу сто грам просто понесло. Отак от. Фу. <laughs> Ну що ж, розкладу другу. Другий в мене теж, хто пам'ятає, Force Active, але поменше довжина три і дев'ять. Другу катушечку я, мабуть, візьму Castmaster. Отаку п'ятитисячну. А другу поставлю макушатник. От, бачите, у мене тільки, звісно, сімдесят грам, аби сто. Ну, як уже буде, так і буде. Макушатник лівіше закинув. Будемо пробувати. Тому вже дві є. Чекаємо на кльов. Друзі, перша риба. Це тьотя плотва. Хм. Цікаво. Ну нічого. Добре. Перша є, але прикол в тому, що навіть покльовки я не бачив. Думаю, треба перезакинути, і вона вже сидить. Можливо, це те, що довгий повідець і течія. Ну, не знаю. Подивимося, що буде далі. Ну, це вже якусь покльовку бачу. Легенька була покльовка. А, мелка була. Вообще, сразу отщепилась. Угу. Добавив ще трішечки води в прикормку, щоб вона така, знаєте, була більш перевлажнив, щоб не так пилило. Можливо, за цього маленька плотва і підходить на точку. Вітру вообще нема. Вообще. Жара така. Ще тільки сьома година ранку, вже така жара. Це мелка, вона вообще без покльовки бере. О, густерка вже. Дивіться, це вже не, не плотва. О, це вже густерочка. О, так, ну що ж. Знов перенизав один опариш, і я, до речі, поставив тільки що ще довший повідець, десь, мабуть, до п'ятдесяти сантиметрів. Спробуємо ще так. Бо ця течія, може, все й за неї. О, це щось підклювало.
Прям даже покльовку почувствовав, друзі. Угу. О, даже щось боднулось. О, що це таке? Ого, <laughs> повело, дивіться. А, це тьотя плотва. Ух ти, йо-моє. Дивіться, який батон. Ох, клас. Клас, клас, клас. Ух, давно я не ловив таких батончиків. <laughs> Хороша, хороша плотвичка. Ну що ж, таку можна і в садочок кинути. Ну, якщо будуть такі клювати, я буду радий. <laughs> Оп, топ, знов клює. Опа. Навіть з такого маленького гачка воно скльовує. <laughs> Ну що ж, вирішив і на другу поставити теж інлайн. Маленький гачочок, повідець сантиметрів сорок-сорок п'ять, фідергам, кормушка і погнали. Воду, бачите, скільки скинули, прийшлось вперед перейти. Там риба така скидується щось. Не можу понять, що, чи судак ганяє, або окунь. Хм. Все склювало. А, голий Вася, друзі. Перезакидуємо. Значить, один опарик. Памс. Оп, сходу і покльовка. Друзі, знову обірвало мій повідець, дивіться. Це вже, я б сказав би, дру... А, ні, третій. Третій я вже перев'язую. Капець. Покльовка, я підсікаю і нема повідця. Зараз прив'яжу ось такий дванадцятий овнеровський. Все, перезакинув. Я вам скажу, що комарі прям, от я на сонці сижу, вони тупо кусають. Їм, я не знаю, це якісь гібриди вже навіть. Раніше тільки в тіньочку, зараз і на сонці ось. Так, що це за мелоч, а? Клює. Дивіться. Ліва також така сама, бачите? Щось невеличке виходить. Ну де ж крупняк, а?
Друзі, знову обрив. Просто дивіться. І гачка нема. Що воно таке клює? Я прям не знаю, говорю, ну такі два ударчика, тик-тик, раз підсікать і все. І нічого нема. Або там <laughs> плотва сіла, їх схватив судак і він обрізає. Я не знаю, що воно таке. Капець. Так, це, мабуть, щось побільше вже клюнуло, бо навіть брикається. Ай, зійшло. Що ж ти було таке, а? Ха-ха-ха-ха. Ну, мабуть, плотвичка. Прямо у берега зірвалася. Маленький гачок і, мабуть, погано засіклася. Але я думаю, що це була плотвичка, але така непогана, непогана. Ні, щось є. Ага, тьотя плотва. Трішки поменше, да? Але теж нормально. Як засікається. Воду, бачите, ще наскільки спустили. Ого! Дивіться, який жучок. А? Знатоки пишіть. Знаєте, хто це такий? Дивіться, отак покажу. Видно? Зараз покажу, як він плаває. Дивіться. Оп, шух-шух-шух. І пішов. О, і покльовка. Ну така. Не видно навіть було. Зараз покажу. Невеличка плотвичка. Дивлюсь, там щось скидується, не знаю, може то жерех. Прям такі викиди, бах-бах. Я, до речі, ні разу не ходив на нього, ну, не ловив. Щось, друзі, клюнуло, кстати, непогано. До речі, бо аж придавлює, дивіться. О, це тут опариш стоїть. Це зацеп. А ні, дивіться. О! Ха-ха-ха! І карасик полетів, дивіться. <laughs> Такий бочоночний. Гу, хороший. І карасик такий непоганий, більше ладошки. Такий пузатий, класний. І покльовка була така. <laughs> Клас. Така якась покльовка непонятна. Ледь-ледь так тик-тик-тик. Треба, мабуть, ближче знов переходить. Ага. Опа. Якась біленька вона крутиться.
О, там теж щось хороше. О, карась. А я думав, плотвичка. О, дивіться. Вообще такий маленький-маленький. <laughs> Так, біжи. О, карася. Карасик. Ось такі, друзяки. <laughs> Клас. Склювало все. Опять маленька, мабуть, підійшла. Думаю, що не клює, друзяки, дивіться. <laughs> А тут таке сидить, а? У нас щось ближче к обіду кльов вообще гірше, гірше, навіть мальок не клює. Ці бубері тільки попадаються. І все. Ну вони, до речі, на черв'яка. От, клюють. Зараз поставив і там опариш, і там. Якось сьогодні не то. Хотілося лящика. О, о, щось піддиблює. Іди сюди. О, або маленьке. А, ні, навіть нічого нема. Але дибало прикольно. Є от така, бачите, тюлечка клюнула. О, прям з яким жабуринням клюнуло. Так, зараз покажу вам. Це така зараз стала клювати. Уху. Блін, стоп, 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 стоп. А, все. Капець. Ну що ж, знову обрив. Коротше, весь повідець обірвав. Що там таке, я не знаю. Часу такого пучка черв'яка кину. Так клювала. А, а розмір, бачите, який. Це вже, до речі, ця густерочка маленька. Ну що ж, друзі, все, буду шабашить. От така вийшла рибалка. Дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі. Чекайте нове відео. Пока-пока.